Дітки, погляньте, до нас в гості завітала гусінь. Ви бачили коли-небудь гусінь? Думаю, що так. Вони живуть на деревах або у травичці, тому що дуже полюбляють соковиті зелені листочки. Ця зелена ненажера нищить листя на деревах, ще й залазить у плоди. Вся зелена, волохата, на листочках в неї хата. Сьогодні ми з вами будемо ліпити гусінь. Давайте розглянемо її. Вона зелена, складається із кульок. На голові у неї очі, ріжки, сидить вона на зеленому листочку. Для роботи нам потрібно дощечка, зелений та чорний пластилін, зелений листочок із паперу, два сірника. Починаємо ліпити. Від великого шматочка пластиліна відщіпуємо маленький, кладемо на долоньку, іншою долонькою робимо кругові рухи, скочимо кругленьку кульку. Можна на дощечки, потім ставимо на листочок. Останню кульку накладаємо на першу з краю, це буде голова гусениці. Готово! За допомогою чорного пластиліну зробимо очі. А за допомогою сірників зробимо ріжки, вставляємо сірники зверху на голівці, один навпроти одного. Ось таку гусінь я сьогодні зліпила.